Кіровоградський обласний навчально-виховний комплекс відсвяткував двадцятирічний ювілей. Нині до комплексу входить гімназія-інтернат, школа мистецтв та Мала академія наук. Загалом понад дві тисячі учнів з обласного центру та усіх районів області. Очолює комплекс народний артист, професор Анатолій Коротков, який і створив заклад. За двадцять років існування комплексу його закінчили понад півтори тисячі учнів. дев'яносто дев'ять відсотків стали студентами вишів. Гімназія за рейтингом входить в сотню найкращих шкіл України. Тут створені усі умови для навчання, проживання і гармонійного розвитку учнів. Далі Ольга Склярук.
Зелене є жито зелене, порощі гості у мене.
Це випускниця облкомплексу дві тисячі дев'ятого року Олена Гречко, нині артистка Українського академічного ансамблю «Калина». Вона приїхала на двадцятиріччя рідного закладу із Києва, де нині живе і працює. Із нинішніми учнями готується до урочистого концерту і пригадує свої гімназійні роки.
Я сюди дуже хотіла поступити. Я тут взяла все для того, щоб поступити далі у вищий навчальний заклад. Ось ми співали у цьому ансамблі, що зараз інші діти співають. Наталя Вимівна з нами займалася.
Дворічне навчання дітей з районів відбувається за трьома напрямками – універсальний, природничо-математичний та суспільно-гуманітарний. Для дітей із сіл це можливість отримати якісні освітні послуги.
Я навчалася в досить малій школі, в якій були лише тринадцять учнів. В моєму класі було четверо учнів. Були навіть вчителі, які вели ледь не всі уроки в мене. Тут мені подобається підхід учителів до, до навчання, адже вони дають змогу і всі умови тут створені для того, щоб учень повинен вчитися.
У нас э, очень большой поток детей сельской местности э, хотят, ну, пошел, хотят там учиться, поступать, потому что, зная, если к нам они, дети, поступят, то сто процентов гарантии, что они получат хорошее образование среднее и смогут поступить в любой вуз, любой вуз, их, они конкурентоспособны.
Гімназія має сучасний тренажерний зал для уроків фізичної культури, затишну їдальню, обладнані навчальні класи і, головне, висококваліфікованих педагогів.
Подобран очень хороший педагогический коллектив, который не урокодательством занимается, а учит детей учиться. Потому что научить детей учиться – это, ну, залог наш, вот, самое главное, потому что у детей надо развить их способности, чтобы они были, входили как в нашу современную жизнь, уже подготовлены ко всему.
Особлива гордість закладу – п'ятиповерховий гуртожиток для гімназистів. Його побудували шість років тому.
Здесь созданы все необходимые условия. Вот здесь и душевые, и туалетные, и спальные вот комнаты.
Э, Здесь у нас гардеробные, в общем, создано все. Вы смотрите, телевизор есть, вы, за- вы заходите без подготовки. Здесь вы наверняка, раз вы видите, что здесь игрушки, то здесь живут это девочки. Девочки это здесь, ну, на втором этаже а, ж- занимаются, обучаются девочки одиннадцатого класса. Здесь обучаются. Ну вот куколки, какой порядок, вот в любое время вы зашли к нам неожиданно, за, за гардероб, как сложены у нас вещи. Вот видите, нежданно, негаданно вы зашли, все здесь находится. Мата, матрасы ортопедические, вот. Здесь их книги, кроме того, что вот порядок всегда, у каждого своя полка.
На урочистості з нагоди ювілею з'їхалася майже половина випускників гімназії. Для них та гостей підготували двогодинний концерт. Роботу педагогів та працівників гімназії було відзначено почесними грамотами та подяками обласної державної адміністрації та облради. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.